Моя спить в батареї десь. Вона зраночку, коли відчиняємо вікна на провітрювання, вона біжить в батарею. Я ж поки повітря не нагріється, то не дружить з нами. Так, є. Знімаємо першу ниточку, витягуємо, щоб одразу з неї почати в'язати. Ось так виглядає нормальний моток. Так, його в роботу. Ось тут також моточок. Оцей моточок швидше перемотається, бо тут нитка товща. І вона тут обривається. Я вам не можу передати, як це смикає емоційно, коли таке трапляється. Я вже подумки поправляю ряд на машинці, розумієте? Що це було? А, це був нормальний вузлик, так. Звичайний, маю на увазі. Не те, що нитка утворилась з петельки, а просто вузлик. Гіпнотичне видовище. Так. <clears throat> Гіпно. Гіпнонитка на гіпномашинці гіпно перемотується. Потім буде, ввечері будуть гіпношкарпетки і гіпношиватися.
Так, зараз трошечки, бо нитка стала накручуватися неправильно. Ще один. О. І ось знову під першу ниточку зняли ось такий файний моточок. Він і зберігається файно і в'яжеться файно. Один вузлик то терпімо. Так. Лада, люблю вас. Дякую, Боже, як приємно. Дякую. Це ж треба. Добре, друзі, що маємо робити? Маємо довести до ладу все одно ті нитки. Бо їх же ж треба якось зберігати до моменту, коли буде можливість в'язати, скажіть мені, <clears throat> в'язати ручками. Я чи хтось долучиться, але до цього моменту все одно треба їх якось зберігати, тож змотаємо до кубки. Це дуже сумна історія, коли треба <laughs> мільйон вузликів розправляти, розв'язувати, заправляти у в'язання. От. Не така сумна, як погнуті голки на машинці. <laughs>